Ми вітання. Ви дивитесь «Голос Криму» на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. В нашій студії Владислав Хмельовський, голова громадської спілки Координаційної ради організації вимушених переселенців з Криму. Доброго вечора. А я б хотів би, знаєте, сьогодні розпочати нашу бесіду з того, щоб ми з вами подивилися сюжет наших колег з телекомпанії АТР, це з Криму. В Криму розпочали прибирати просто всі ознаки українськості і почали, власне, з дорожніх показчиків. Да? А першим став показчик на селище Трудове і, здається, Урожайне. Як це було, як раділи представники та керівники самопроголошеної влади Криму цьому найвидатнішій події в Криму останніх, я не побоюся, можливо, сторіччя, в сюжеті наших колег з Криму.
Ну, это нормально, это политика нашего государства, естественно, российского. В России везде знаки на русском языке, независимо от того, какой регион.
Правда восторжествовала, и мы восстанавливаем свои исторические названия на нашем родном языке. Мы ни с кем не воюем, мы никого не хотим унизить, мы хотим только восстановить историческую справедливость.
Уважаемый Владимир Андреевич, прошу вас дать команду начать демонтаж старого знака и установки нового.
Все, команду даю. Нас критиковали, что это не самое важное, но для нас политически это очень важное событие, наверное, важнее даже хлеба. В местах компактного проживания, где громады будут значит, проявлять желание, мы всегда будем корректировать свои действия, свои поступки и в этом направлении будем двигаться сообща.
Чудовий сюжет. Я нагадую, що ви дивитесь програму «Голос Криму». Ну, я порадив би пану Константинову також змінити такі, знаєте, дорожні таблички з написами українською мовою «Ялта», бо російською це буде зовсім інакше писатися. Також Джанкой, так, ну, здається, так. Джанкой і Севастополь буде також зовсім по-інакшому писатися, і там написано бандерівською мовою, то треба обов'язково ці дорожні показники міняти. Я нагадую, що в нашій студії Владислав Хмельовський, голова Координаційної ради організації вимушених переселенців з Криму. А, пане Владиславе, скажіть, ну нащо робити таку дурню, на вашу думку? Ну це ж просто, знаєте, ну нема людям що робити.
Ну, якщо, наприклад, вважаю, будемо ми заводити спір із людиною, з цією темою, то ми становимося якби співучасником цього, як кажуть, діалогу, і в зв'язку з тим становимося, що виходить не один дурень, а виходить два. Я так не хочу бути у цьому діалозі, приймати участь, тому що ну, це послідовність цієї політики маразму, яку проводить самопроголошена влада в Криму.
Добре.
Ось так би я хотів сказати.
Так. Ну, добре, дивіться, але якщо вони кажуть, що там є, знаєте, в них три державних мови, то вони самі себе, значить, протирічать своїм висловлюванням. Ну,
Ну, справа в тому, що для тієї влади кримської самопроголошеної, так само, як і для Російської Федерації, то є просто, знаєте, декорації, бутафорія. Говориться одне, а робиться зовсім інше. Тобто забезпечення прав національних меншин або громадян інших національностей в Криму, ну, це не забезпечується. І тому така ситуація, яка є.
добре, Владислава, скажіть тоді, будь ласка, а взагалі, то може зараз і українцям і не варто, знаєте, боротися в Криму за свої такі мовні права, да? Бо це все бутафорія. Да? І коли кажуть, що, знаєте, закрили там українську програму на телебаченні, ну, так знаєте, що вона є, що її нема, ну це все ж бутафорія.
Дивіться, я хочу вам сказати, що звернути на таку тезу увагу. Перше, немає жодної країни, в якій би проживали громадяни однієї національності. Ми знаємо, що в Російській Федерації, наприклад, 70 чи 80 суб'єктів федерації. І вони різних національностей.
Угу.
Ось, наприклад, на території Російської Федерації Татарстан в 992 році проголосив свою незалежність і досі її не отримав у рамках, але цей народ має право на самовизначення. Що стосується інших питань, то Нагадайте, будь ласка, мені якусь.
То прошу, дивіться, якщо це бутафорія, та, то нащо тоді українцям взагалі боротися там за свої, ну, просто за мовні права? Да?
Я зрозумів.
Для чого це робити, оскільки це бутафорія?
Дивіться. Значить, на території Криму, ну, за переписом 2001 року проживало близько 20-25% українців. Це близько 600 тисяч людей. Це достатня кількість людей для того, щоб на законодавчому рівні через рішення виконавчих органів були закріплені їх права. Так само сьогодні вони проживають, частина тільки виїхала з Криму, а інші люди там проживають, вони просто пам'ятати повинні, хто вони, знати свою рідну мову і, незважаючи на ту ситуацію, яка є сьогодні, вірити в те, що справедливість є і обов'язково Крим буде повернуто до складу України, звільнено від окупації. Чому? Тому що та геополітична реальність, яка відбулася 1991 року в рамках тих кордонів, Україна була визнана як держава світовим співтовариством. І порушення порядку оцього світового порядку після Другої світової війни ніколи, я вважаю, країни Західного світу не мають визнати. І тому що так, це буде така ящик Пандори, який може багато дуже коштувати для всього світу.
Це зрозуміло, да? Але є реалії. Я так розумію, що ми живемо вже в нових реаліях. І відсилання до Другої світової війни, воно тут, ну, знаєте, вже є третя, здається, світова війна. Да? І тому казати, що а от що, знаєте, а то були кордони після Першої світової війни.
Ну, давайте визначимо тоді новий світовий порядок за результатами.
Це Путін визначає новий світовий порядок.
Ні, він не визначає. Просто-напросто питання стоїть про те, що Російська Федерація це залишила, не реформувалася, вона залишила свою природню сутність імперську і продовжує сьогодні зовсім у нових політичних світових реаліях диктувати свою волю. Це добром не може закінчитися взагалі, тому що і
Зрозуміло, але це реалії, да? Тобто вони диктують нам. Знаєте, якби не пан Путін, ані ви, ані я б тут би не сиділи в Києві. Да? І тому, знаєте, Америка може там висловлювати стурбованості, занепокоєності там і так далі, але ви і я знаходимося в Києві, а не в Криму.
Ну, це правильно, що ви говорите так, виходите із реалій, але виходить так, що ми не можемо, ну, не вірити в те, що має бути. І ми, звичайно, звертаємося за допомогою до західних країн, до світового співтовариства, але пам'ятаємо, що це наше завдання українців, українського народу захищати свою територіальну цілісність, суверенітет і діяти відповідно на всіх рівнях, і на загальному світовому рівні, і на рівні України як держави.
Добре, як ви вважаєте, чи достатньо увагу, власне, Україна зараз як держава приділяє питанню Криму?
Ну, дивіться, я прожив у Криму 28 років, закінчив Київський політехнічний інститут і поїхав туди працювати. Це достатній період для того, щоб зрозуміти, власне, що таке Крим і так далі. Вся ця новітня кримська історія, вона пройшла на моїх очах. Чому ще? Тому що я є людиною, яка оці всі, можна сказати, близь 25 років останніх, да, була у цьому суспільному політичному середовищі Криму. І сьогодні дуже важливо, хочу нагадати всім, що сьогодні 25 листопада, рівно 25 років тому почалася моя така політична діяльність за демократичні цінності. В 1989 році ми провели перший з'їзд Народного фронту Криму, демократичного руху, який виступив проти комуністичної влади, комуністичної партії при радянській владі. І на тому з'їзді в Криму ми прийняли рішення з вимогою відмінити статтю 6 Конституції Радянського Союзу про руководящу і направляючу силу комуністичної партії. Ми бачимо, що пройшло 25 років, вона не є руководящою, так би мовити. Да? І сьогодні ми в парламенті українському не маємо цієї партії.
Нарешті, нарешті не маємо, да?
Так, і на законодавчому рівні маємо визначити, що комуністична ідеологія має заборонена бути в Україні.
Угу.
І я хочу сказати, що це відповідний мій звіт за цю 25-річну діяльність і відповідні, можна сказати, успіхи у цьому напрямку. Я свою роль і місію завжди пам'ятав. І, будучи в Криму, пам'ятав про те, хто я є, і робив те, що потрібно, як українець, як громадянин України.
Добре, скажіть, будь ласка, що має робити Україна для того, щоб, ну, принаймні не відпускати там, не віддаляти громадян України, які там проживають в Криму?
Значить, можу сказати, як громадський діяч, але професійно. Полягає в тому, що має бути державна політика України відносно Криму, вироблена і має бути вона реалізовуватись. Я хочу дати оцінку, що до цього часу, на протязі 23 років, значить, як такої державної політики відносно Криму вона не було. Вона носила такий локальний, раптовий, неусвідомлений характер. Дати автономію Криму, там ми не проти, але ми знаємо, що це більшість була комуністична у Верховній Раді, коли про цю автономію говорилося.
Угу.
Я вважаю, що це була велика дуже помилка на той час, тому що питання стояло про такий цікавий статус території, якій надається автономія не по національній ознаки, а по територіальному визначенню.
І фактично можу сказати, що я в цих питаннях був послідовний, виступав проти цієї ініціативи Кримської обкому компартії, який відмежовувався від демократичних процесів, які були в Україні в цілому.
Угу.
І воно роль цю грала автономія ту на підтримку новоогарьовських нових договорів про залишення нового союзного договору.
Це новий союзний договір, да, мав би бути?
Причому ми всі, і я як представник української громади Криму, був проти ще тоді, в 1991, там, другому і так далі роках.
Добре, це історія, це 23 роки вже тому було 91 рік, але скажіть, будь ласка, зараз хто має цю політику щодо Криму виробити?
Я вважаю, що саме сьогодні, незважаючи на те, що Україна знаходиться в скрутному становищі, от, має бути вироблена державна політика відносно Криму. От. Хто має цю роботу провести?
Політику робити. Угу.
Має бути передусім патріотична громадськість українців в Криму і ті люди, які являються сьогодні переселенцями. Бо переселенці з Криму – це люди, які не тікали від там бойових дій, бо вони були не широкомасштабні, а це політична еліта кримська, українська, от, яка має працювати в цьому напрямку, спонукати владу до розробки стратегії звільнення Криму від окупації. Це комплекс питань, це системний підхід з залученням експертів, народних депутатів, громадськості і так далі.
Угу.
Має бути така програма, проект такий стратегії звільнення Криму від окупації розроблений, прийнятий відповідно законодавчим органом України.
Скажіть, будь ласка, чому тоді і досі, на вашу думку, чому нема такого органу, який би цим займався? Да? А який був згаданий ще в першому законі в березні і квітні 2014 цього року щодо Криму, центральний орган виконавчої влади?
Дивіться, ми, от, громадяни і ті люди, що приїхали з Криму, хотіли би, щоб було швидко. Ви розумієте, що сьогодні Україна знаходиться в складному становищі. Це і та ситуація, що є на сході України, і це і та ситуація, що відносно Криму.
Угу.
От, як ми маємо робити? Я особисто навіть прийняв участь у цьому конкурсі на створення на посаду голови Державної служби з питань Автономної Республіки Крим, міста Севастополя і внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Двічі об'являвся конкурс, з логічного завершення цього процесу немає. Уже ми почули таке, що має бути створено міністерство по Криму. От, то це державний орган, який реалізує державну політику.
Угу.
Але що потрібно попередньо зробити? Це вироблення цієї державної політики, яка вона має, я так вважаю, що вона має бути в формі закону і прийнята вищим законодавчим органом країни, парламентом країни. От. І
Добре, а хто буде, знаєте, хто буде це розробляти, оскільки, да, в мене таке велике питання.
До нового парламенту пройшли тільки Джемілєв і Денісова. Все, більш нікого з Криму там нема. Кому воно треба взагалі в Україні? Да? Ну,
Дійсно, є такий вираз, колись Жванецький виступав, він говорить: «Давайте спорить о фильмах Голливуда с теми, кто их видел». Тобто питання розробки стратегії без кримчан, без громадських і політичних активістів з Криму, без патріотів України неможливо. Тобто важлива процедура їх залучення. Тепер, що стосується представництва кримчан, до речі, Координаційна рада, яка я очолюю, організацій громадських вимушених переселенців, визначила свою позицію, що оскільки Крим сьогодні окупований, що на території Крима не можна провести вибори до парламенту України, маємо такий механізм і можливість через пропорційну частину 50% систему, через залучення наших представників, громадських активістів до політичних партій, ми могли би розширити представництво Криму.
Угу.
Це було важливо не тільки тому, що от ми хочемо там бути народними. Безперечно, ми хочемо бути народними депутатами, щоб мати можливість реалізовувати свою позицію, і в тому числі відносно Криму. Але політичні партії основні, ну, знаєте, не пропрацювали, не побачили цього важливого питання, що Крим, незважаючи на окупацію, мав би бути представлений у парламенті більш ширше, не тими людьми, які вже раніше так само були. Це інше питання зовсім.
Угу.
А в зв'язку з новими реаліями по-новому має бути представлений Крим. І це би говорилося так. Так, Крим окупований, але є представники, які пам'ятають, хто вони, і пам'ятають проблеми Криму, і постійно ставлять їх на державному рівні.
Добре. На вашу думку, тоді, за офіційними даними, приблизно 20 тисяч людей переїхало з Криму, да, до України. Я думаю, що ця цифра є більшою, а з врахуванням тих людей, які поїхали раніше, не цього року, а раніше просто виїхали, але залишили цю кримську реєстрацію, кримську прописку. Да? Зараз вийшла та постанова номер 699 Національного банку. Ще раніше вийшов закон про вільну економічну зону Крим, яким було визнано всіх кримчан, які, ну, власне, всіх людей, які мають кримську реєстрацію, визнано нерезидентами. Що робити з цим?
Ну, дивіться, от я не з кримчанами, а я виступав перед переселенцями з Донбасу. Але аналогію так само можна провести. Я прийшов туди, де видають їм ці...
Довідки які, да?
Ні, видають ці пайки продуктові.
Ні? Ага.
Я прийшов туди, де їм видають якусь одежу, таке інше, і вони багато стоять. Я прийшов туди і кажу: Шановні друзі, якою мовою будемо спілкуватися? Вони кажуть, українською, бо ми українці. Значить, так хто ми такі? І вони кажуть, ми українці. А я кажу, а чого ми хочемо? Ми хочемо жити, ми хочемо, щоб там то не було там війни таке. Так, правильно, ми хочемо жити краще. А що ми для цього робимо? І всі мовчать. А я кажу, а ми нічого не робимо для цього.
Угу.
Тому що для того, щоб прийти до Верховної Ради і вимагати прийняття закону України про забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, мало би прийти там 1000 людей.
Угу.
От тут я бачу 500 людей. Але на заходи, які по прийняттю, по вимогу цих законів, приходить там 40 чоловік, наприклад.
Мене цікавило це питання, да? Оскільки кримчани, яких приїхало в 10 разів менше або, може, в 20 разів менше, вони завжди активніші, да, перед адміністрацією президента, перед Верховною Радою, а люди з Донбасу, яких переїхало більше півмільйона, їх практично ніколи там нема.
Справа в тому, що люди, які з Донбасу, це люди різні, які мали свої точки зору, бачення на ці процеси, вони тікали від війни. А от з Криму поїхала, можна сказати, українська еліта, яка не захотіла жити під окупацією. Ось у чому річ. І це політично активна, громадсько активна українська еліта в Криму.
А що вам тоді ті люди сказали? Чому вони не приходили, не вимагали тих законів?
Я кажу, так що будемо робити? Кажу, я вас запрошую у вівторок під Верховну Раду на 9:30 пікетувати Верховну Раду з вимогою про прийняття прав переселенців.
Угу.
Ну, прийшло там 10-20 чоловік. А питання полягає в тому, що якщо стоїть питання про прийти в управління соціального захисту і зареєструвати, щоб отримати соціальну допомогу, то скільки там декілька тисяч вже пройшло і так далі. А от прийняття закону, немає цього ще усвідомлення того, що це навіть важливіше, чим отримати там 400 гривень чи 800, чи пайок якийсь продуктовий. Ось у чому річ. Тому питання стоїть про те, що наше суспільство громадянське, воно ще на шляху свого розвитку і усвідомлення своїх прав і обов'язків.
Добре, на вашу думку, чи можливе, я розумію, що все можливе, але чи можливо в практичному плані відмінити той закон про вільну економічну зону та скасувати ту постанову номер 699 Національного банку?
Що ми не резиденти, кримчани не резиденти, ті, що виїхав, не резиденти.
Так, так.
Ну, дійсно,
Бо в мене навіть тут люди є знайомі кияни, які, власне, мають кримську реєстрацію, їм відмовляють на роботі, кажуть, ми не зможемо вам зарплату виплачувати, оскільки ви не резидент. Ми не хочемо мати з вами там клопіт якийсь.
дивіться, ви ж пам'ятаєте склад минулого парламенту, яка там більшість, скільки там було тих людей, які не відстояли українську державність і так само якісь зміни демократичні.
Так.
От. Зараз склад Верховної Ради інший. Ось він найближчим часом приступить до роботи. І хто буде ініціювати ці зміни, щоб про відміну цього закону? Ну, має бути громадська активність передусім від кримчан, правильно, від їх об'єднань.
І таке інше. І я думаю, що це наша місія. Ми так само знову звертатися до депутатських фракцій, які сьогодні в парламенті України, і переконувати про те, що мають бути або відмінений цей лобістський закон, який є, як кажуть, представляє інтереси, мабуть, великого бізнесу все-таки.
Угу.
От, і або внести зміни відповідні, або взагалі скасувати як такий, що є неприйнятним і не сприяє реалізації нашої стратегії. А стратегія наша полягає звільнення Криму від окупації.
Дякую. Владислав Хмельовський, голова Координаційної ради організації вимушених переселенців з Криму, був гостем нашої студії. Ви дивилися програму «Голос Криму» на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.